Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агро Авантюра. Молотимо далі. Сьогодні у нас 8 серпня. Заїхали ми на свою ту пшеницю, добити вже треба. Тут у нас 2 гектара, по гектару два городи в нас. Така собі проста пшениця. Посіяна вона була без добрив. Перед дисковкою ми її посіяли, потім передіскували, і вона так повсходила. І ось така пшениця. Так, там молоти комбайн Дон 1500B. Сюди копає. Так, ось така пшеничка. Заміряли вологу. Вийшла в нас 13-та волога. Так що молотимо. Так, трошки димкує. Ну, січкарня класно розкидає, але щось справа, от якщо він такий йшов так і прямо туди, тут видно по слідах, то січкарня з лівої сторони так розкидає. Десь ніби як за щось зачіплюється маса, чи що, ніби як от не докидає ще й от такими купками. А справа, дивимося, все так нормально. Ну, там де-не-де, може, спинився чи що, а так маса, в принципі, нормально розкидається. А зліва так і видно, пішов волок прямо і все. Треба буде ще підробляти щось. Так, добре, вітер не в мою сторону. Хоч в пилюці не буду. Так молоте, пилюка страшна, значить, суха. Заміряли швидкість, приблизна швидкість в районі 8 кілометрів. Ну, нормально. У нас коли був Клас Лексіон, то він йшов 7 кілометрів, приблизно десь 6-7, а цим йдемо 8-7. Масу він нормально бере, не давиться, не гуркотить барабан, справляється. Ще тільки поки не знаємо розхід солярки який. Може, хто має такі комбайни, розкажіть, який у вас розхід солярки на пшениці, там хто молоти сою, кукурузу, соняшник. Буде дуже цікаво почитати.
Так, і пішов. Так, дивимося по втратах. Так, тут він йшов посередині. Сліда. Так. Так, ось є одне зернятко. Так. Ну, де-не-де є, але без втрат не буває. Тато так налаштував його максимально, що він молотив без втрат. Ну і щоб чисте зерно було, щоб не треба було його віяти. Так, а зараз переїжджаємо на другу ділянку, останню в цьому році зернових. Ще один гектар пшениці і все буде. Далі в нас соя. Ось такий красавчик. Подобається мені такий комбайн, він простенький. Та й дешевший в обслуговуванні. Так, зараз якраз висипемо зерно. Ну, проблема мені не подобається, то що шнек дуже от низьковато. Фуру ти не загрузиш. Треба щось шнеком думати. А так то поки що нарікань якихось немає.
Так, ну що, друзі, дійшли наші жнива вже до завершення. Це вже в нас вінок. Останній бункер висипаємо, останній гектар вже змолочений. На цьому все. Хочу сказати, що намолот, ну, доволі таки нормальний при наших затратах, то нема на що жалітися. Дощі були, слава Богу, вчасно, коли нам треба, зерно налилося, то в принципі все добре. Хто ще молоте, бажаю вам удачі, щоб ви вже завершили ці жнива. І всім бажаю гарної ціни, ціни на продукцію, на солярку, щоб була дешевша ціна. І ось так працюємо. Так що всім пока. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментуйте. Для мене це важливо, якісь нові коментарі почитати. Так що працюємо далі. Всім пока.